Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Я вітаю вас. Після останньої атаки шахедів на Херсонщині двоє поранених і ще п'ятеро з контузіями та гострим стресом. Удари припали на модульне містечко та адміністративну будівлю в селищі Високе Тягинської громади. Серед постраждалих підліток чотирнадцяти років. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Селяни вижили, бо встигли сховатися в укриття до ударів. Одного пораненого чоловіка госпіталізували. Загалом за добу окупанти сто двадцять п'ять разів обстріляли область. Ворог поцілив по житлових кварталах, об'єктах критичної інфраструктури, пошкоджений і склад з гуманітарної допомоги в Бериславському районі. За добу від ворожих обстрілів на деокупованій частині Херсонщини одна людина загинула і сімох поранено. Станом на сьогодні передбачено понад п'ять з половиною мільярдів гривень на зруйноване росіянами житло. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков. На перші півроку цих грошей вистачить, аби виплатити компенсації людям, які втратили домівки. Віце-прем'єр-міністр також нагадав про житлові сертифікати як спосіб, завдяки якому українці можуть отримати нове житло замість зруйнованого. Днями нову оселю за таким сертифікатом вже отримала перша родина.
Загалом біля восьми тисяч заявок люди звернулися, сформовано вже <clears throat> більше декілька тисяч, біля чотирьох тисяч сертифікатів. А перші сертифікати вже були вчора. Вчора вже було три сертифікати, які люди обміняли на власне житло. Тобто, в принципі, цей процес відбувається ну, нормально, і головне для нас було, відбувся перший сертифікат, тобто вся послуга, вся процедура, всі етапи пройшли.
Понад сто п'ятдесят тисяч одиниць смертоносної вибухівки знешкоджено на Харківщині з початку вторгнення, підрахували Де Ес Ен Ес. Утім, із кожним новим обстрілом російського залізяччя додається. Місто й досі усуває наслідки останніх ракетних атак. Мешканці пошкоджених будинків дотепер, вигрібаючи сміття і скло, знаходять у домівках рештки ракет. Додалося й жертв. Напередодні в лікарні померла вісімдесятичотирирічна заслужена артистка України Вікторія Тимошенко, поранена під час ракетної атаки другого січня. Як у Харкові долають наслідки страшного обстрілу? Репортаж Марії Малевської.
Заходьте в гості.
Це Сергій Прескорник, відомий на всю країну бігун Бородань, рекордсмен України у бігу на відстань двісті двадцять дев'ять кілометрів.
Тупо, ось бачите? Це все скло.
До вторгнення його знали як екоактивіста. Останні два роки Сергій – волонтер, допомагає армійцям на фронті та стареньким у тилу. І продовжує бігати. Саме це і врятувало його. Того ранку Сергій вибіг на тренування.
Дивіться, я не знаю, як туди все це залетіло, але все в склі. І бачу шматки ракет От я типу, знімаю, думаю, зафільмую. А потім, коли повернув сюди, вже на Бакуліна, такий, типу, думаю, ні. І я вже бачу, люди виходили в крові, у кого кінцівок не було, хтось взагалі в шортях виходить. Це добре, що була температура відносно, типу, там, плюс один, не зараз, як мороз. Ось, і приїхав вже, і першим, в першу чергу, що робив, то шукав свого кота.
У Сергієвому та всіх навколишніх будинках не вціліло жодного вікна та балкону. Потрощено дахи, рознесло електропідстанцію та газогін. Іскандер влучив у дворі між будинками. Четвертий день поспіль тут прибирають та вивозять сміття, забивають фанерою вікна. Ночують мешканці хто де. Хтось у лікарні, хтось у виші поруч, хтось у знайомих у підвалі. Місто пропонує людям гуртожиток. У міськраді підрахували вибитих вікон зо дві тисячі, пошкоджених дахів понад тридцять, і обстріли не вщухають.
Вікна забиваються зараз U S B для того, щоб в ці дома можна було подати тепло. Потім люди обращаються в Дію і е, происходит заміна вікон. Перші роботи починаються, як тільки це можливо. Сьогодні був приліт ночі, зранку люди вже працюють там.
А ты вот у ребят спроси с организаторов.
На дах будинку лізуть волонтери добровольчого будівельного батальйону. Завдання на сьогодні – розібрати покрівлю цього будинку. На черзі наступні.
Ой, я не знаю, який це за рахунком, але ми як тридцять першого грудня в предноворічний день, так сказати, зарядилися на допомогу місту і кожен день працюємо. Ворог, на жаль, нам надає праці дуже багато, тому кожен день ми працюємо на різних локаціях.
Я думаю, що в найближчий час Сімба.
Сергієвого кота Сімбу, як і ще багатьох тварин, які потікали після обстрілу, шукали всім містом. Через соцмережі, по району кота ніде не було. Колись його переїхала автівка, тепер ось ракетний удар. Сімба прийшов сам наступного дня.
Один, до речі, був в туалеті у Сімбі, Сімби, а це на кухні лежала така штука. Ну, не знаю, ну, такий шматочок нормальний.
Це вже зараз квартира Сергія така прибрана. Ось як оселя виглядала відразу після ракетної атаки, коли Сергій повернувся з пробіжки.
Малюк! Сімба! Сімба!
Відразу після обстрілу до нього з'їхалися друзі та знайомі звідусіль. Кілька десятків людей допомагали Сергію прибрати скло та забити вікна плівкою. А коли вийшли на балкон, побачили внизу міського голову. Це зняте Сергієвими помічниками відео стало вірусним. Бо багато хто публікує його, як і свою позицію теж. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
У російському Білгороді знову видалась неспокійна ніч. Там оголошували ракетну небезпеку. Як повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков, постраждало двоє чоловіків. Там знову відрапортували, що всі повітряні цілі збили. Але в деяких будинках повилітали вікна, пошкоджено три десятки машин. Він постачав продукти російським окупантам на Херсонщині. Засновника одного з найбільших в Україні агрохолдингу Служба безпеки викрила у пособництві країні-агресорці. Підприємця затримали в квартирі його сина в Києві, де він переховувався, аби потім втекти в Росію, зазначають в Службі безпеки. За даними слідства, підконтрольна фігуранту продовольча компанія на лівобережжі Херсонської області стала одним із основних постачальників провізії для російських військ на півдні України. Забезпеченням окупантів українське підприємство займалося від травня двадцять другого року. Підприємець не лише перереєстрував свій бізнес у Росії і сплачував ворогу податки, а й надавав склади для ворожого озброєння. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією всього майна. Понад тисячу охочих збирати безпілотники і сто постачальників деталей до них уже зареєструвалися через додаток «Дія» на проєкт «Житомирський дрон». Програму відкрили два тижні тому на базі міськради в Житомирі. Мета ініціативи – наробити еф пі ві-дронів для фронту. Збирати коптери волонтери зможуть після спеціального дистанційного навчання і за підтримки інженерів-консультантів. З міського бюджету Житомира майструвальникам будуть виділяти шість тисяч гривень на один дрон. Їх вистачить на половину вартості комплектуючих, необхідних для безпілотника. Проєкт запустили спільно з Мінцифри.
Наш логіст, служба логістики, в нього забирає цей дрон, він отримує унікальний номер. Кожен дрон, він заноситься в систему, вони везуться в нас тестувальний центр і перевіряються, тестуються. І тільки після того, як вони відтестовані, і вони потрапляють в той підрозділ, який людина хоче, щоб цей дрон потрапив.
Далі дивовижна історія життя Анастасії Кириленко. Три роки тому жінка була за фахом міжнародною економісткою і вдруге стала мамою. Тоді ж неочікувано для себе вирішила купити козу. За два роки ця імпульсивна покупка переросла в невеличку ферму. Анастасія навчилась виготовляти сир і почала возити його різними фестивалями. Зараз жінка знана крафтярка на Київщині. Як одна коза змінила життя Анастасії і як війна ледь не забрала в неї улюблену справу, розкаже Ксенія Павлишин.
Моя красуня золотенька, йди сюди. Іди, моя ципочка, моя любима, моя женщина золоте.
Настя їх називає своїми дівчатами і кожного дня засипає їх компліментами та підгодовує смаколиками перед доїнням.
Гарбуз, картопелька, ячка, Пши, ячка, кукурузка і овес, і плюс ще до того люцерна гранульована.
А це Настін вірний ад'ютант Платон. Після того, як навів порядок у козятнику, очікує на винагороду.
Ти вже чекаєш, я поняла, зараз я тобі теж надаю.
А він, а він помічник, да?
Ну да. Помічник по молоку.
Настя пригадує, як одного дня під час коронавірусного локдауну їй прийшла ідея купити козу.
Я взагалі нічого не розуміла в цьому, абсолютно. І є в мене одна жіночка, яка мене навчила це робити.
Жінка відмовилася від будь-яких автоматизованих девайсів для доїння, бо це дуже травмує кізок і призводить до захворювань. Тож вона щоденно робить це самотужки.
Ми її помили, обтерли. Тепер у мене тут є така штука, яка намащується на саме вим'я, на самі дійки до доїння і тримається сорок секунд. Це така як дезінфекція відбувається.
Козине молоко більш специфічне, аніж звичне для вжитку коров'яче, адже у складі інший вид білка, відповідно, і запах та смак. Втім, це насамперед, каже, залежить від догляду за твариною.
Необхідно правильно годувати і дотримуватися гігієни доїння. От чому я це роблю в рукавицях, маю засоби для доїння.
Пригадує, як вперше вирішила зварити сир. Це була бринза. Тоді, сміється, так її пересолила, що аж вилиці звело. Втім, крок за кроком і навчилася виготовляти декілька сирних варіантів.
Бринзу не рахуємо, я її до сих пір не люблю робити, бо мене, як хто просить, мене такі партаки виходять, що матір Божа. Я роблю один вид, він називається шевр. От оця основа – це шевр. Більше е, там з нього роблю е, намазка, кульки в олії з зеленими томатами і сухий сир. Три види сиру.
Настя поширювала фото своїх успіхів в соцмережі для друзів, а друзі не забарилися з замовленнями.
Когось я пригощала, зрозуміла, що я тоді, ну, це був мій перший сир, знаєте, ну, типу, продавати я не мала такого відчуття або сили.
Аби навчитися варити сир професійно, Настя поїхала на декілька місяців навчатися в Швейцарію. І вже відтоді її сир розлітався миттєво. Ферма розвивалася, а Настині смаколики набували популярності. Так було до двадцять четвертого лютого.
Ми не знали, що ми в цей момент реально знаходимося в самому епіцентрі. двадцять п'ятого числа мене розбудив чоловік, я дуже гарно спала в ту ніч, і каже, вставай, поїхали. Я кажу, що сталося? Він каже, танки на вулиці.
Родина Кириленків жила поруч з Гостомельським аеродромом. Двійко малих дітей. Потрібно було діяти негайно.
Діти в піжамах, покидали ми там все, дуже швидко збиралися, дуже швидко. Ми просто через ліс вийшли. Єдине, що я встигла, заскочити в свій козятник. Я навіть їх не встигла подоїти. Якщо, дівчата, пробачте мене, що я Нічого не можу зробити.
Настя з жахом пригадує, як тоді пережила ті півтора місяці, знаючи, що її село в окупації.
Сусід, він за ними приглядав. Нам дуже повезло, що у нас є пічка дров'яна. У нас було достатньо дров, у нас було, був генератор. І коли е, е, не було газу, наш дім став прихистком для інших людей.
Про деокупацію Насті повідомив її чоловік. Першим, що вона спитала, як кози. У той же день жінка з дітьми сіли в авто і помчали додому.
Пів дев'ятої сідаю за кермо, і пів четвертої ранку я приїжджаю додому. Ну, я в козятник, понятно.
І одразу ж взялася до роботи. Жінка не могла натішитися, що нарешті вдома і при улюбленій справі.
Це моя самореалізація, це моє натхнення, це моя любов, це, ну, це мій світ.
Зараз жінка мріє про мультиферму, завести ще овець, кур і гусей, а поруч збудувати невеличкий будиночок, аби охочі могли відновлюватися там від воєнних реалій.
Кожен крок дає більше можливостей. Кожен рух, він має свої наслідки. І коли ти кожен день щось для цього робиш, потім виходить дуже, дуже цікава історія.
Ксенія Павлишин, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
І насамкінець дивовижна історія порятунку. Семирічного хлопчика, який потрапив у крижану пастку, врятували на Харківщині. Дитина бавилась на дворі, катаючись з гірки на надувному колесі, і в один момент хлопчик не счувся, як вилетів на тонку кригу, де товщина льоду не більше двох сантиметрів. Малого дістали рятувальники. Він відбувся лише переляком. Рятувальники нагадують українцям бути обережнішими на кризі і не забувати про правила поведінки на льоду. Ну що ж, бережіть себе не тільки на льоду, бережіть себе скрізь, особливо під час повітряних тривог. Я вам бажаю мирної п'ятниці і мирних вихідних. І на все добре.